Я хочу навести нам принаймні два приклади такого терпіння, перший з яких показала одна благочестива жінка, яка, бажаючи вдосконалитися в чесноті терпіння, не лише не тікала від спокус, але навіть прагнула до того, щоб її засмучували. Втім, хоч як часто її не кривдили, вона не падала від спокус. Ця жінка жила в Олександрії, походила зі знатного роду та благочестиво трудилася Богові у домі, який для неї залишили її батьки. Одного дня вона прийшла до блаженної пам'яті архієпископа Афанасія та просила дати їй на утримання і заспокоєння котрусь із вдів, які знаходилися на церковному утриманні. «Дай мені, – казала вона, – одну сестру, яку б я заспокоїла». Первосвятитель, похваливши такий добрий намір жінки та її ревність до справи милосердя, наказав вибрати з-поміж усіх таку вдову, яка б перевершувала всіх чесною вдачею, статечністю та гречністю. Він так вчинив для того, щоб бажання благодіяти не було притлумлене злобою тієї, яка мала б ним користуватися, та щоб благодійниця, скривджена лихою вдачею цієї останньої, не понесла збитків у своїй вірі. Отже, прийнявши таку обраницю, ця жінка привела її у дім і почала прислуговувати їй всьому. Однак, побачивши скромну і тиху вдачу цієї вдови та отримуючи від неї кожної миті шану як подяку за діло свого чоловіколюбства, вона за кілька днів знову прийшла до зазначеного первосвятителя і мовила: «Я просила, щоб ти наказав дати мені ту, якій я б надала спокій і служила в цілковитому послусі». Спершу він не зрозумів, про що йдеться і чого бажає ця жінка, та, подумавши, що її проханням знехтували через недбалість доглядача за вдовами, не без душевної тривоги запитав, у чому причина такої затримки. Йому ж відповіли, що до неї було відправлено найчеснішу з усіх вдову. Тоді Афанасій здогадався, чого прагнула та мудра жінка, та звелів дати їй найнікчемнішу з усіх вдовицю, яка перевершувала усіх гнівливістю, сварливістю, буйством, балакучістю та суєтністю. Коли знайшли та віддали їй таку, тоді ця жінка ще з більшою дбайливістю почала служити і цій, як служила першій, а замість дяки за такі послуги отримувала тільки негідну лайку, лихослів'я та ганьбу. Докоряючи їй, вдовиця нарікала із ущипливими словами, що вона випрохала її в архієпископа не для спокою, а на муку, і радше зіпсувала її життя, аніж заспокоїла. Такі образи ця нахабна жінка інколи доводила до того, що не могла стримати рук, а та господиня у відповідь на це посилювала смиренне служіння їй, навчаючись перемагати її лють не спротивом, а смиренною покорою і гамуючи її нестяму чоловіколюбною лагідністю. Зміцнившись завдяки цьому у терпінні та досягнувши досконалости в цій жаданій чесноті, вона вирушила до зазначеного святителя, аби подякувати йому за мудрий вибір та за власне добродійне навчання, за те, що він нарешті цілком за її бажанням призначив їй таку гідну вчительку, яка своїми безперестанними образами щодня зміцнювала її у терпінні та дала змогу їй досягти вершини цієї чесноти. Нарешті ти дав мені, владику, для заспокоєння саме таку, яку я бажала мати, бо та перша своїм шанобливим ставленням до мене радше мене заспокоювала й утішала, ніж я її. Цього буде досить, щоб сказати про жіночий рід, аби з загадкою про таку справу не тільки повчати себе, але й присоромлювати, бо ми, якщо тільки не заховаємося у келії, не зможемо зберегти терпіння. Тепер наведемо інший приклад терпіння про Авву Пафнутія, який жив у цілковитому усамітненні у відомій скитській пустелі, у якій нині перебуває як пресвітер. Ще коли був юним ченцем, Авва Пафнутій просяяв такою благодатною святістю, що найбільші мужі того часу дивувалися його успіхам і, незважаючи на те, що він був молодшим від усіх, дорівняли його до старців та долучили його до цього сонму. Коли це стало відомо, то заздрість, яка колись підбурила душі братів проти Йосифа, розпалила своїм отруйним вогнем проти нього одного із скитських братій, який надумав спотворити його красу якоюсь плямою ганьби. Для цього він, діждавшись того часу, коли Пафнутій недільного дня пішов до церкви, увійшов як злодій до його келії та заховав між плетеницями, які там зазвичай плетуть з пальмових гілок, свою книгу. Тоді прийшов і собі до церкви, задоволений своєю хитрістю, а після закінчення недільної служби на очах усієї братії поскаржився святому Ісидору, який був тоді пресвітером, що з його келії вкрали книгу.
Ця скарга так усіх стривожила, особливо ж пресвітера, що не знали, що й подумати і що вчинити. Так вони вразилися новим і нечуваним злочином. Тоді доносчик-обвинувач зажадав, щоб вся братія залишилась у церкві, доки кілька обраних братів не обшукають всі келії. Коли три старці, призначені для цього пресвітером, оглянули всі інші келії та нарешті прийшли до келії Пафнутія, то знайшли у ній сховану між пальмовими плетеницями книгу, яку поклав туди наклепник. Узявши її, вони негайно принесли книгу до церкви та поклали перед усіма. Пафнутій, хоч і був впевнений у своїй непричетності до цього гріха, маючи чисту совість, однак ніби винний у крадіжці, віддав себе під суд старців, виявляючи готовність понести все, що йому присудять як покарання, та просячи дати місце його покаянню. Він нічого не говорив, щоб виправдатись, через соромливу скромність остерігаючись, як би через спробу словами змити пляму крадіжки, не понести понад те ще й осуду в брехні, коли ніхто не підозрював нічого іншого, крім того, що знайдено. Після закінчення розгляду справи та винесення вироку він вийшов із церкви, не занепавши духом, а віддаючи себе суду самого Бога. Так він почав нести покаяння, посиливши молитви з рясними сльозами, потроївши піст і у великому смиренні духу, падаючи перед лицем людей. Упродовж майже 2 тижнів він так тужив плоттю та духом. І потім суботнього чи недільного дня він рано вранці прийшов до церкви не для того, щоб прийняти святе причастя, а для того, щоб, упавши біля дверей, смиренно просити для себе прощення. Тоді Бог, свідок і знавець усього таємного, нетерпляче, щоб він продовжував сам тужити та терпіти ганьбу від інших, наставив диявола сповістити усіх про те, що винахідник зла, ганебний злодій своєї речі, хитрий ганьбитель чужої слави вчинив без жодних свідків. Бо одержимий лютим демоном, той чернець сам відкрив усі хитрощі своєї потаємної витівки. І таким чином, хто був натхненником злочину і підступів, той зрадницьки все розголосив. Потім цей нечистий дух сильно і довго мучив цього нещасного брата, так що його не могли очистити від нього не тільки молитви інших святих, які були там і мали божественний дар влади над бісами, але навіть особлива благодать Ісидора, пресвітера, не вигнала цього лютого мучителя, хоч щедрости Господа йому була дарована така сила над ними, що біснуваті зцілялися, ще не доходячи до його дверей.
Сталося так через те, що Христос Господь зберігав цю славу для Пафнутія, щоб кривдник був зцілений молитвами того, проти кого чинив підступи, і отримав прощення у своєму гріху і звільнення від теперішнього покарання, проголошуючи ім'я того, чию славу сподівався затьмарити як заздрісний ворог. Дві причини спонукали мене розповісти про цей випадок. Перша, щоб, міркуючи про непохитну твердість цього мужа, ми тим більше виявляли незворушність та терпіння, чим менших зазнаємо наклепів від ворога. Друга, щоб через цей приклад твердо впевнились у тому, що ми не можемо не остерігатися бурі спокус та нападів диявола, якщо всю охорону нашого терпіння та всю надію на це будемо покладати не на силу внутрішньої нашої людини, а на замки келії, або на пустельне усамітнення, або на товариство святих, або взагалі на щось, що не всередині нас. Бо якщо Господь, який сказав у Євангелії, Царство Боже всередині вас є, не укріпить наш дух силою свого заступництва, то марно ми сподіватимемося перемогти наклепи повітряного ворога за допомогою людей, які з нами живуть, або відкинути від себе місцевою відстанню, тобто вирушити до пустелі, або не допустити до себе, сховавшись у стінах та під покрівлею, тобто замкнувшись у келії. Бо все це було у святого Пафнутія, проте спокусник знайшов шлях, як на нього напасти, і цього злого духа не відігнали від нього ні захист стін, ні усамітненість у пустелі, ні заступництво стількох святих у тій спільноті. Але оскільки цей святий раб Божий покладав надію свого серця не на щось зовнішнє, а на самого суддю усього таємного, то ніяк не міг бути потривожений підступами такого нападу. Також і той, чия заздрість призвела до такого злочину, чи не користувався він благодіянням пустелі, захистом віддаленого житла і товариством блаженного Ави і пресвітера Ісидора та інших святих. Однак, коли диявольська буря знайшла його самого збудованим на піску, то не тільки завдала сильного удару його житлу, тобто внутрішньому стану душі, але і зовсім його зруйнувала. Тому перестаньмо шукати основ свого незворушного внутрішнього миру за межами себе і сподіватися на те, що неміч нашого терпіння може вилікувати чуже терпіння.
Бо як Царство Боже всередині нас є, так і вороги людини домашні її. І ніхто не противиться мені дужче, ніж моє почуття, яке є найближчим моїм домашнім. Будемо ж пильнувати себе більше, щоб наші домашні вороги не могли нас уражати, бо коли наші домашні не повстають проти нас, тоді і Царство Боже перебуває в нас у незворушному душевному мирі. І якщо ретельно зважиш причини того, що діється у тобі, то виявиш, що не можеш бути уражений ніким, навіть найлихішою людиною, якщо сам не повставатимеш проти себе немирністю свого серця. Через те, коли я зазнаю ран, то причина лежить не у нападі ззовні, а у моїй нетерпеливості. Так тверда їжа є корисною для здорового, для хворого шкідливою. Не може вона зашкодити тому, хто приймає її, якщо їй не сприятиме його неміч.